Так, до супчика даю ще гречку. Таку гречану зупку хочу, <laughs> дуже хочу, так вже їсти хочу, просто не витримую. І така форма хатинки. Так як я розвиваю ідею Дім 366, щоб всередині в кожного з нас був це місце, полиці для пам'яті про себе, записи, різноманітні записи для того, щоб все краще складалася інформація в голові. Це є таким, як то кажуть, стати домом, стати самим домом всередині себе. Вміщати, гречка вміщає, бачите, гречку. <laughs> Ще цікава ідея, коли там в стосунках хлопець з дівчиною знайомиться, він злиться на неї, ну, чи вона на нього злиться, ой, ти так не то зробив, тому що є якась непослідовність у створенні стосунків. Тобто, наприклад, вона розвелася з одним чоловіком, аж тоді потрапила на нього. І тут хочеться пара з'єднати, але вона не може по тій причині, що вони зразу з самого початку не робили цей процес разом, тому вона на нього злиться, виявляючи до нього претензії, що ти так то не зробив, а чого ти так то не зробив? Він не міг так зробити, бо ви ж тоді не були разом, ти була в інших стосунках. Ти вимагаєш то, що мало бути в минулому, але в минулому ти не попала з ним в минулому, а ти попала з іншим. Тому дуже важливо йти не по граблях, а до своєї цілі. В стосунках попадати влучно в свою людину і вже з нею чи з ним разом робити цей продукт, і тоді би це досягало оцього рівня потреби душі. Вона хотіла, щоб він зробив так, але він зробив так, як він міг, тому що її з ним ще тоді не було, і він не міг зробити це по-інакшому. Тому тут ні в чому він не винен, тому що винно ніхто не винен, тут просто порушений закон послідовності. Тобто ми зустрілися невчасно трішки, але головне дійти до цього розуміння, що окей, мало бути так, як було, але ми зараз це зрозуміли, що ми реально з тобою близькі, тому що вже від сьогодні ми можемо робити це спільно і разом. Тоді ти зробив так, як міг, і я робила так, як могла. А тепер, коли ми вже знайшлися разом, ми вже можемо робити спільно. Я вже тут тобі не буду, <laughs> та, ну, смішно, правда, ти не можеш від людини вимагати те, чого людина не вміє, не знає. О. І так, дуже важливо знаходити свою пару і з нею формувати разом, щоб все йшло злагоджено, без жодних претензій. Ось такий, як один із варіантів мого мислення.